Процедури декларування доходів громадян за підсумками минулого року міські податківці роз'яснили студентам Івано-Франківського інституту менеджменту. Працівники відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю міської ДПІ провели лекційне заняття щодо особливостей податкового кодексу, адміністрування податків і функціонування модернізованої системи оподаткування загалом. Дирекція інституту стимулює таку форму навчання, адже це поєднання набутих студентами теоретичних знань із реальним фінансовим менеджментом, сучасною економічною та бюджетною практикою.
Завжди цікаво отримати другу точку зору з практики фіскальної політики, з податкового законодавства, з різних фінансових питань. Ось з цією метою наш інститут завжди проводить відкриті лекції, заняття практичні, консультації з працівниками різних фінансових адміністративних органів міста Івано-Франківська і особливо тісно співпрацюємо з податковою інспекцією в місті Івано-Франківську. Наші викладачі подають інформацію з теоретичного аспекту, ось, а працівники податкової інспекції завжди висвітлюють якісь особливості сучасного стану податкового законодавства, зокрема з прийняттям податкового кодексу.
Студентів детально було поінформовано про податкову знижку, яка застосовується під час деклараційної кампанії. Оскільки в інституті застосовується платна форма навчання, то претендентам на податкову знижку податківці рекомендували не баритися із відвідуванням центру з обслуговування платників податків.
Для того, щоб одержати податкову знижку, студенти або їхні батьки повинні прийти до податкової інспекції і добровільно подати декларацію до нас, задекларувати свої доходи, а також представити відповідні документи для одержання податкової знижки. На податкову знижку мають право громадяни, які понесли витрати на навчання, на оплату навчання в вищих учбових закладах, середньопрофесійних, громадяни, які відповідно понесли витрати на страхування, штучне запліднення та іпотечне кредитування та інші.
Такі податкові лекції у місцевих вищих навчальних закладах, як і тематичні семінари, перебувають в плані масштабної масово-роз'яснювальної роботи, що її упродовж 4 місяців здійснювали івано-франківські податківці в рамках кампанії декларування доходів 2011. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.